Виростає гарна, велика кукуруза, але у нас ріпакові жнива. Це соняшник. А, це три комбайна Джона. Зараз ми підемо ближче, все гарно. С шістсот. Ось. Приїхали на поле три John Deere S шістсот вісімдесят І. Е, дві жатки з флексі. Ось. Дві жатки флексі. Соняшник гарний. Ось. Такі тут у нас жнива. Ось там той комбайн вже відбиває загінку. Той буде йти туди, той сюди. О, гарна пора року, жнива. Ось. І такі то справи. Але щось тут то є. О. З того боку. Файний комбайн.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну, Україну, Україну.
Степ ідуть жнива, спека неможлива, степ ідуть жнива. Хочу тебе, мила, степ ідуть жнива. Спека неможлива, степ ідуть жнива, але move it, move it, балава.
Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава.
Степ ідуть жнива, спека неможлива, степ ідуть жнива. Хочу тебе, мила, степ ідуть жнива. Спека неможлива, степ ідуть жнива, але move it, move it, балава.
Зранку до ночі поле мені в очі, і так самотньо в полі мені. Але я хочу бачити очі, очі дівочі, очі твої. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива.
Але move it, move it, балава, степи йдуть жнива, але move it, move it, move it, степи йдуть жнива, але move it, move it, балава.
Степи йдуть жнива, спека неможлива, степи йдуть жнива. Хочу тебе, мила, степи йдуть жнива. Спека неможлива, степи йдуть жнива, але мувить, мувить балава. Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, мила моя.
Кину роботу, ну її болото, вже я до тебе з вітром лечу. Хай тучі плачуть, навіть як люди, я вже до тебе, мила, йду. Зранку до ночі поле мені в очі, і так самотньо в полі мені. Але я хочу бачити очі, очі дівочі, очі твої. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, спека неможлива, степи йдуть жнива. Хочу тебе, мила, степи йдуть жнива. Спека неможлива, степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава. Степи йдуть жнива, але move it, move it, move it. Степи йдуть жнива, але move it, move it, балава.
Кладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, поволі Ось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо браття.